365 днів про взаємовідносини. День 44. Жінці необхідна любов. Або та, що віддзеркалює. Єфесянам 5 розділ, 25, 28 і 33 вірш. Читаю окремо. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Так повинні чоловіки любити своїх дружин, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить самого себе. Так кожен із вас нехай любить свою дружину, як самого себе. І так, в першу чергу, жінка була створена для любові, для кохання. І в цьому величезна суть. Чому? Тому що та, яку не люблять, не здатна відкритися в повноті. Жінка створена для того, щоб віддзеркалювати любов. Тобто вона, отримуючи любов, починає її віддзеркалювати. Дивіться, який прообраз. Ми духовні особистості. Бог створив кожного із нас і полюбив нас першим. Ми віддзеркалюємо Його любов і даємо або вчимося любити Його у відповідь. Те саме відбувається і між чоловіком і дружиною. Чоловік побудований і покликаний для того, щоб любити дружину. Він призваний для цього. Він любить, вона приймає цю любов і віддзеркалює, тобто віддає її йому і тим, хто навколо неї. Як результат відбувається прекрасний благословений тандем. Ось чому жінку Бог взяв із ребра чоловіка. Він привів її до нього для того, щоб він любив схожу на себе. Щоб було кому віддавати цю любов. І як результат, коли цей тандем відбувається, тоді жінка стає величезним благословінням для свого чоловіка. Вона являється тим або тою, яка допомагає, яка підтримує, яка благословляє, яка дає вказівку в якихось моментах на напрямок навіть, яка підказки дає, тому що вона здатна бути керована Богом. І як результат, ви знаєте, що любов для дружини або для жінки – це як пальне. Якщо автомобіль не заправлений, він нікуди не поїде. Так само і жінка. Якщо її не напітувати, не наповнювати любов'ю, вона чахне, вона зупиняється, вона залишається в більшості випадків нереалізованою, особливо в сфері сім'ї і сімейних відносин. Тому для того, щоб жінка розумілася і рухалася в повноті, виконуючи те, ради чого Бог її створив, її треба любити.